Ідеологію, комуністичну партію сьогодні і на віки віків. І досить прийняти на рівні закону заборону такої червоної чуми і забути про неї. Це вони ще сміють іти на вибори, і в бюлетні буде ще їхня назва Комуністична партія України, якщо я не помиляюся, під чотирнадцятим номером. Минайте отой рядочок, ніби його там не існує. І не тільки комуністичну партію треба забороняти, а й партію регіонів, всіх їхніх сателітів, які призвели до масових убивств під час Майдану у Києві і фактично і по сьогоднішній день через їхню кров на їхніх руках гинуть наші молоді хлопці там на Сході. Ви знаєте, що двадцять шостого числа дійсно знаковий день для нас і прийдеться обирати достойних кандидатів. Я є одним з кандидатів з одинадцяти, які лишилися по нашому округу. Я йду від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я з дві тисячі сьомого року є свободівцем. Я очолюю районну організацію. Я прийшов в «Свободу», коли рейтинг партії був нуль цілих три десятих відсотка. Я йшов не за відсотками, як багато сьогодні біжить до блоку Порошенка, бо брендова партія, там дуже високий рейтинг. Я прийшов, коли рейтинг був на нулю. І тішуся, що я дочекав до того часу, коли фракція націоналістів нарешті появилася у Верховній Раді. І саме завдяки фракції «Свободи», яка попала у парламент, нарешті заставляють говорити українською мовою в парламенті. Нарешті поспилюють ті паркани зразу на другий день, які були виставлені ще бандою Януковича, не дай Бог би люди не могли потрапити туди. Нарешті партія регіонів і їхні сателіти зрозуміли, що з табуретками по залі Верховної Ради ходити не треба, бо можна дістати по голові так само, як вони це робили. Бо вони раніше дозволяли собі робити все, що хотіли. А коли отримали у відповідь, зрозуміли, що з націоналістами гратися не можна. І дуже хотів би, аби ті законопроекти, які я сьогодні озвучив, були прийняті. А для того я дуже боюся, що не стане рішучих голосів. Тому хотілося б, аби в наступній Верховній Раді було більше рішучих голосів, бо ми не дозбирали отих дві стає, двадцять шість не стає. Тому, коли будете голосувати на виборах, я закликаю підтримати партію «Свобода» під дванадцятим номером. Тому що це є дійсно справжня команда, яка голосує стовідсотково. Там нема, що двадцять так, а п'ятнадцять інакше. Там є моноліт і там нема ні одної тушки, на відміну від інших партій. Ви буквально недавно пам'ятаєте, як партія «Батьківщина» обіцяла, що вони провели очищення, а тушки та Балови свободівці за вуха витягували з парламенту. Тому що все одно проскакують, все одно просочуються. У блоці Порошенка на сьогоднішній день у списку йдуть Брати Балоги, які в Закарпатській області повністю узурпували владу і співпрацювали з партією регіонів у дві тисячі дванадцятому році. А по Львівщині йдуть брати Дубневичі, які так само протидіяли всім опозиційним кандидатам, які на минулих виборах були узгодженими кандидатами. Вони зараз всі сьогодні залізли туди, тому що там рейтинг, там можна пройти у прохідному списку. І що ще досить важливо, вихідець Івано-Франківщини у блоці Порошенка аж під вісімдесят другим номером. Тобто це є непрохідний номер і представника, якщо блок Порошенка пройде у Верховну Раду, представника Івано-Франківщини у Верховній Раді не буде. Не буде навіть до кого звернутися, аби допоміг нам з нашими проблемами Косівщини, зокрема, Снятинщини, Верховинщини чи будь-якого іншого району. А на відміну від них, у першій п'ятірці «Свободи» іде три представники Прикарпаття. Зокрема, Олександр Сич, голова обласної ради, бувший зараз віце-прем'єр, живе у Франківську. Зокрема, Богдан Бенюк, ви дуже добре знаєте народного артиста України, він житель села Битків Надвірнянського району. Він часто приїжджає туди. Так само Руслан Кошулинський, заступник голови Верховної Ради. У нього дружина з Надвірнянщини. Він так само приїжджає часто сюди до нас на Франківщину. У будь-який час я до цих людей можу звернутися, тому вони дуже добре розуміють проблематику е, нашої області, зокрема нашого району. До кого я мав би звертатися з блока Порошенка, я просто не знаю. Кандидатом від Порошенка, ви знаєте, у нас іде Юрій Соловей, житель міста Івано-Франківська. Чому не йде житель міста Івано-Франківська по вісімдесят третьому виборчому округу у себе у рідному Франківську і там не кандидує? Та тому, що там представник великого бізнесу Олександр Шевченко, котрий має Буковель і там іде кандидатом. А він проти нього трошки заслаба кандидатура. Тому прилітає в Косів перед виборами, поагітує, а після виборів ви його бачити не будете. Тому що він буде жити там і проблеми Косівщини його цікавити не будуть. Так само наш депутат Верховної Ради Василь Гладій, він житель Снятинщини. І коли я, перебуваючи на посаді голови адміністрації, стикнувся з тим, що всі фінансові ресурси в основному тікають у Снятинський район, а, а на Косівщину лишаються нулі, то в мене так само є питання. Чому так, а не інакше? Він депутат Верховної Ради від трьох районів, а не від одного. Тому моє прохання до вас: голосуйте за кандидата з Косівського району. Нас є п'ять з Косівщини, на жаль, трохи забагато. Я є один, одним із них. Якщо я попаду в Верховну Раду, я там буду не самий. Я долучуся до фракції націоналістів, у нас там буде ціла команда.
Тому велике прохання тверезо підходити під час виборів двадцять шостого жовтня, реально оцінювати не за словами, а за діями кожного кандидата. І обов'язково підтримайте свободу, бо без свободи в парламенті буде дуже слабо виглядати та Верховна Рада. А зараз ще раз хочу подякувати всім, що прийшли на наше дійство. Можливо, я дуже емоційно, можливо, десь негарно, бо покритикував там когось задуже. Але мушу ще останнє сказати. Блок Порошенка у Косівському районі. Ви знаєте, хто підтримує Юрія Солов'я і блок Порошенка на Косівщині? Це буде цікаво для жителів Косівського району. Такі люди, як Іван Васильович Фазан, головний лікар Косівської лікарні, довірена особа була, на жаль, депутата від партії регіонів Василя Чуднова. Можливо, ви його тут любите, можливо, не всі. Але у фракції партії регіонів був у районній раді. Ну, проти чого ми всі боролися і проти чого повстав Майдан, я думаю, вам розказувати не треба. Так само Василь Васильович Строїч, який є типовим представником партії регіонів. У нас такий є Іван Процент. Хто має відношення до машин, то всі його дуже добре знають.
Його знають і добре знають.
Оце є е, бувший начальник податкової нашої Косівської Оксана Мельниченко. Оце є та команда, яка готується до наступних районних виборів у районні депутати, бо кожен має інтерес. Хтось втратив посаду, хоче вернути, когось є бізнес, треба прикрити, когось ще щось є. І всі ті присоски зараз вже гуртуються навколо бренду партії е, Петра Порошенка і готуються до місцевих виборів. Це так, я би ви десь розуміли, що навесні нас чекає, які будуть нові лиця у нашій районній раді. Не дуже би хотілося співпрацювати з такими депутатами, тому що, як показав дві тисячі десятий рік, коли Косівський район, єдиний на всю Західну Україну, обрав головою районної ради представника партії регіонів Андрія Клуба. Стид і позор був для нашого району мати регіонала у Західній Україні, у серці Гуцульщини, представника партії регіонів. А за рахунок чого так сталося? Та за рахунок того, що всі націонал-демократичні сили об'єдналися з партією регіонів і своїми голосами його вибрали туди. І наша Україна та сама, і Українська народна партія У Н П. На жаль, фронт змін Яценюка, котрий казав пуля в лоб, так пуля в лоб, і так і не пішов з пулю в лоб. І Народний рух України, що мені дуже прикро, бо я починав сам з руху. Я є вихідець народного руху, правда, я перейшов у свободу, бо я десь трошки такий емоційніший, активніший і Я представник молодшого покоління, у нас більш молода команда, і мені б легше з ними працювати. От і партія регіонів, і партія Литвина створили коаліцію, обрали представника партії регіонів головою районної ради. А перед виборами у десятому році всі казали, які ми націонал-демократи. Правда, було таке чи не було? І ви всі голосували за них, як представників націонал-демократичних партій. А в результаті зрадили ваші е, надії, ті обіцянки, які були, не дотримали, і зараз це саме буде у п'ятнадцятому році навесні або в жовтні. Я вас готую вже, аби ви просто придивлялися не тільки тому, хто що говорить і як гарно говорить, аби ви просто оцінювали по тих діях, хто що зробив. Я вітаю ще вас всіх святом, я задовго трошки, але я вже, користуючись моментом, використав максимум часу, бо е, багато зустрічей проводжу, багато е, з виборцями зустрічаюся. Просто того часу не стає. Кампанія дуже стисла, а нам просто Україні, Україні, всім українцям бажаю дійсно отой шлях, на який ми стали, шлях очищення, шлях проходження отої люстрації усіх органів влади довести до кінця і заповіт наших побратимів, предків виконати до кінця і збудувати дійсно українську Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.